Я вас вітаю, шановні друзі, в себе на каналі. Дякую, що завітали. І хочу вам трошечки е, показати і розказати, як я готую домашню шоколадну ковбаску. Можливо, хто з дитинства пам'ятає, що це за смакота. Е, зараз в магазинах дуже багато різноманітного продається кондитерських виробів, смачні, несмачні. Е, ну і дуже багато е, виробів, які мають не дуже корисні для нашого організму е, інгредієнти. Це і трансжири, і пальмові жири, ну це все воно одне і те ж. То я ж вирішила зробити для себе такий кондитерський виріб, як шоколадна ковбаска. В дитинстві часто моя мама мені готувала таке, такий смаколик. І от я вирішила зараз згадати своє дитинство і зробити самій цю шоколадну ковбаску. Що для цього потрібно? Для цього потрібно звичайне печиво пісочне, ось таке, як у мене на даний момент, таке квадратненьке. У мене тут його, можливо, грам двісті, небагато, то, тож і, відповідно, ковбаска получиться не дуже така здорова. Ну, для початку просто спробувати можна і із, із такої кількості невеличкої. Отже, печиво, ми його дрібнемо на, на дуже мілкі шматочки. Так просто можна руками, руки у нас чисті, вимиті. Дрібнемо спочатку на дрібні, е, можна в блендері, е, є в мене і блендер, але я не хочу на даний момент з блендером, тому що дуже довго його тоді від, відтіль вишкрібати з того блендера. А вручну швиденько, коли печиво таке дуже сипуче, воно таке ось прямо таке пісочне-пісочне. І в мене ось така є гарнесенька палка, яка, знаєте, для чого призначена. І от нею я зараз дуже гарно подрібню. Хто любить дуже мілке-мілке таке пісок, щоб отримався з печива. А я, наприклад, не завжди так роблю, хочу, щоб залишились такі невеличкі кусочки, шматочки. Отже, робимо так напополам. Трошечки, трошки, щоб було і перетерте на пісочок, і трішечки залишалися такі невеличкі шматочки печива. Отже, печиво ми з вами подрібнили. Що потрібно для цього ще?
Отже, для цього потрібно горішки. Можливо, горішки хто не любить, можна горішки не додавати. У мене трішечки заготовлені все волошський горіх, я його сюди додаю. Горішок. Далі додаємо сюди какао. Какао, чим більше какао, тим краще буде шоколадна ковбаска. Я люблю, щоб вона була така дуже-дуже шоколадна. Ложок три я вкину сюди какао. Тут ще залежить від того, яке какао. У мене на даний момент це мрія. Воно таке дуже насичене і таке гарненьке какао. Відкладемо сюди. Перемішуємо цю суміш. Так. Далі додаємо уже в мене заготовлене, перетоплене вершкове масло. Ціла пачка двохсотграмова вершкового масла. Любе, яке у вас є у вашому холодильнику. Ми його сюди виливаємо. Масличко так. Так. Так, масличко виливаємо. І гарненько так все, гарнесенько перемішуємо. Перемішуємо до однорідної маси, щоб всі шматочки печива змочилися масличком. Ну, для чого, як ви думаєте, додається масло у такий виріб? Для того, щоб е- ковбаска, коли вона буде вже готова і покладена у холодильник, змогла е, досягнути тієї щільності і тієї форми, яку я хочу. Ну, вигляд ковбаси. То е, ви ж розумієте, що масло воно застигає, то й ковбаска повинна за рахунок масла у нас застигнути. Отже, ми перемішали цю масу, ось така вона в мене гарна, бачите, виходить, така шоколадна вся. І залишився в нас е, ще один інгредієнт, який дуже важливий, це згущенка. Бачите? Згущеночка. Згущенка, вона е, у нас додається для того, щоб е, також виріб був плотніший, смачніший і, звичайно, не потрібно додавати цукру. Наливаємо десь приблизно з пів літра сюди згущівки. Так. Прибираємо. І також все перемішуємо. Все гарненько, гарненько перемащуємо в однородну масу.
Отже, получилася у мене така густенька, густенька така маса кондитерська для ковбаски. І зараз ми її будемо формувати у целофанову плівку, для того, щоб потім її заохолодити і покласти у морозильну камеру. Можна її робити в будь-якій формі, кому як подобається. Щоб тоді, як ця ковбаска захолола, ми змогли її гарно різати на шматочки. Отже, кладемо цю масу на плівочку. Викладаємо її дуже гарненько. Так. Плівочку відгортаємо дуже великий такий шматочок, щоб ми змогли тоді гарно її загорнути. І формуємо, отак за допомогою плівочки, формуємо такий е, невеличкий шматочок, наче ковбаски. Отак. Ось так. І загортаємо його, обгортаємо цією плівочкою і отак отримуємо такий шматочок ковбаски. Бачите? І, звичайно, його кладемо до морозильної камери на той час, щоб воно застигло. А як застигне, то дуже смачно виходить такий кондитерський виріб і смакує з чаєм, можливо, так хто любить. Смачного всім, дякую за увагу. Приходьте до мене ще.